Будівництво заїзду до новобудови на вулиці В'ячеслава Чорновола зі сторони Басівкутської не відновлять, допоки забудовник не приведе до ладу документи. Про це сьогодні розповів голова тимчасової контрольної комісії Рівнеради з питань хаотичної забудови Віктор Шакирзян на засіданні. Депутати рекомендували забудовнику звернутися до архітектурно-містобудівної ради.
Щоб перш за все зробити весь благоустрій всього того району, там, де відбувається будівництво. Тобто все, всі потреби, що стосуються людей, інклюзивності, все, що стосується транспорту, щоб воно не заважало нікому, воно було правильно згідно норм Д Б Н, і таким чином ми, і він має реалізувати те, що погодить йому архітектурна рада.
Забудовник Сергій Качановський каже, рекомендації комісії візьме до уваги. Пояснює, не знав про необхідність погодження будівництва, на яке отримав дозволи, з архітектурно-містобудівною радою.
Ми готові звернутися до архітектури, розробити разом з архітектурою загальний план концепції проїзду і благоустрою прилеглої території, а також виконати їх за свої кошти.
Нагадаємо, одинадцятого вересня тимчасова комісія з питань хаотичної забудови виїжджала на будівництво дороги. Тоді й вирішили призупинити облаштування заїзду. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.